Ми забираємо в Тайгарді. Теж є ресторан Red Lobster. Йдемо забирати замовлення. Ось дивіться, які лобстери живі. Доволі немаленькі такі вони тут. Все, майже ми вже наближаємося до центру Лейк Освего.
Прийшли ось такий класний ресторан суші. Бамбо суші. Але там просто забито. Я сказала півгодини. Півгодини очікування і до нас позвонять. Погода взагалі така собі. Йдемо, просто пройдемося. Є різні заклади. Цікаві. Магазини. Така цікава атмосфера. Нагадує Європу, тому що людям, які приїхали з Європи, дуже важко. Якщо просто в звичайних містах американських, а це дуже сильно схоже, це містечко на Європу. Такі атмосферні магазинчики, ресторанчики, кафе. Все таке цікаве, аутентичне.
Що ж, працюємо, доставка Портленд, Траутдейл місто. Має бути у нас ресторан Помпелло. Ось цей ресторан. Йдемо забирати замовлення. Перший раз тут. Ось такий ресторан. Така карта Італії. Цікаво, погнали. Взяли замовлення. Важка сумочка. Виїхали буквально на вечір. Бачимо, попрацюємо декілька годин. Що з того вийде. Ось як бачите, друге замовлення, Taco Bell. Приїхали, але довелося об'їжджати ось вулицею справа. Ось так. Тому що на самому перехресті все перекрито, дві поліцейських. Ніякої пожежі, щоб була, не видно. Не знаю, що там сталося. Зупинили якусь машину. Щось там обшукують, але приїхала, як завжди, і пожарна, і пожежна машина, і швидка. В них всі приїжджають завжди одночасно. Мені це не зрозуміло. Але ось так, бачите, там проблискові маячки. І ось рух там перекрито. Звідти машини в цю сторону взагалі не їдуть. Ось як бачите, невідомо поки що тут сталося. Чи то бездомні горіли, але є і швидка, і поліція. Ось так. Все перекрито.
Бачите, тут сніг пішов. Ось така екстремальна у нас погода. Нема де залишити їду і довелось ось так на землі залишати. Що робити? Ось такі апартменти. Так в Америці живуть люди. Що ж, перша година у нас пройшла. 8:16 ми перше замовлення підібрали. Зараз 9:20. 36 доларів за першу годину вийшло. Не так і погано. Працюємо, побачимо, як піде далі. Ось зараз під'їхав під KFC, Kentucky Fried Chicken. Але ордер не готовий, є лише сендвічі, а щось там нема. Pie і fries, і вони вже не будуть готувати, а якщо будуть, то треба чекати 26 хвилин і їхати в інше місце, тому що вони через 11 хвилин <laughs> закриваються. Ось такий прикол. І вона каже, працівниця, телефонувати замовнику. Я телефонував два рази. До речі, номера маскуються, бо тут з іншого штату не показуються реальні номера. І ніхто не відповідав, так що довелося відмінити ордер, скасувати. Ось так. Ось такі теж бувають ситуації. Тому потрібно деколи говорити з замовниками, телефонувати їм. Треба було сказати, що ось якщо він згіден, то є два бургери, а решти меню немає і потрібно чекати або їхати в іншу точку KFC, тому що ці більше не працюють. Ось так, ось така ситуація. Що ж, працюємо далі. Ось такі бувають апартменти в Америці. Такі ось автомобілі. Ось так живуть люди. Все з дерева. Що ж, доставили ще одне замовлення. І підіб'ємо підсумки сьогодні, що вийшло. Що ж, 3 години попрацювали. Вийшло за 3 години 69 доларів, по 23 долари за годину. Ось такий результат. Ну що ж, ось такі апартменти. Потрібно їхати мені. Я Інші справи. Попрацювали 3,5 години і заробили 85 доларів. Поділити, якщо, то виходить 24,3 з копійкою. Ось такі заробітки сьогодні. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. І до нових зустрічей. Всім пока.